Вітаю! Ви на каналі «Інтервізор». В студії сьогодні працює Світлана Кушнір. З нами в гостях Олексій Івашин, координатор ініціативної групи громадсько-військового руху, громадської організації «Ветерани оборони». І будемо говорити про те, як зараз можна думати і треба думати про нову оборонну модель української демократії. Олексій, я вас вітаю на студії. І перше, давайте трошки розберемося з дефініціями, що таке взагалі демократія оборонна. Тому що демократія, ми знаємо, там влада народу, а оборонна демократія, чому саме такий термін взятий вами і що він означає?
Доброго дня. Давайте зробимо невеличкий екскурс в нашу недавню історію. В 22-й рік, після початку повномасштабної війни Росії проти України, після початку цього вторгнення, питання забезпечення безпеки держави набуло нової актуальності для України, заграло новими барвами. Тобто, з одного боку, безпеку треба підсилювати, з іншого боку, ми маємо зберегти демократичні цінності, процедури і так далі. Тобто, Україна має знайти новий баланс. З одного боку, оборонні потреби для нас наразі є головними, це очевидно, це не треба нікому ні пояснювати, ні доводити, будь-яка притомна людина в Україні це має розуміти. А з іншого боку, ми маємо зберегти демократичні цінності, демократичні процедури та інституції, бо інакше виникає питання, а для чого це все? Для чого ця боротьба, заради чого ми боремось, заради чого ми втрачаємо, на жаль, наших громадян, і що ми будуємо? Ми будуємо Росію номер 2 за російським типом, чи ми будуємо КНДР, чи ми будуємо КНР, чи ми все-таки хочемо бути в сім'ї європейських народів, які йдуть все-таки так чи інакше, з деякими дехто поправками, але все-таки демократичним шляхом, тобто де права людини є головним.
Олексій, я хочу запитати тут зразу конкретно уточнити. Я так розумію, що для українців, як нації, яка вже звикла обирати, брати участь у виборах, звикла до певних прав, свобод, які ми от відстоюємо на майданах, якщо нам щось не подобається, як тільки починається диктатура, ми виходимо на майдани. Треба знайти ту модель, яка буде нам давати можливість, як громадянам України, користуватися всіми правами, обов'язками Конституції, законів України. З іншого боку, держава таким чином має гарантувати оборону і безпеку нам. І ось між цими двома, здається, з одного боку, да, ну ми ж любимо, щоб все було по-нашому вільно, між цими двома начебто діаметральними стовпами треба знайти той місточок. Я правильно розумію завдання?
Тобто баланс. Ну, я б радше б це назвав балансом. Тобто наш громадсько-військовий рух, координатором ініціативної групи якого я є. Він зараз на етапі створення, і наша задача зараз сформувати програму, тобто ті конкретні кроки, які ми пропонуємо, з якими ми будемо намагатися достукатися до держави, частково будемо власними силами реалізовувати. Ми це формуємо програму. Зараз робимо зустрічі на регіональному рівні, відвідуємо регіони, вже були в Тернополі, в Житомирі, в Полтаві.
А от якщо порівнювати ситуацію в Києві і в регіонах, як люди ставляться до того, що відбувається? Як люди оцінюють ситуацію? Тому що у нас є купа різних даних від соціологів, але глядачи на соціологію, ну, зрозуміло, вона випускається трошки там, да, по підкоректованому стані, можна подумати, що всі українці готові терпіти війну, всі українці налаштовані на те, щоб боротися. З іншого боку, ми розуміємо, що наш ворог обов'язково скористається ситуацією, виборчими процесами для того, щоб розкрутити маховик, та на що вам оборонятися, та дуже добре буде з Російською Федерацією. Та подивіться, як вони дуже багато пишуть зараз. Подивіться на Маріуполь, Маріуполь відбудовується, прям там чуть немає на небесне. Забуваючи сказати, що 100 тисяч населення Маріуполя не знамо де. Скоріш за все, це загиблі або безвісті пропавші. То яка ситуація в регіонах?
Ну, ви розумієте, ви знаєте, це в соціології є таке поняття, як вибірка. Все залежить від вибірки. Якщо ми маємо на увазі, наприклад, Київ або Львів, ну, великі тилові або там відносно тилові міста, де є багато людей, які, в принципі, постійно медійні, вони постійно виступають, там експертне середовище. Тобто ті люди, які, ну, можливо, так важко сказати, так не можна навіть, можливо, навіть не етично так казати, але це більш-менш кабінетні люди, ну, які, скажімо так, від поля трошки відірвані. У них може бути одне ставлення. І це нормально. В тих людей, з якими ми зустрічаємося в регіонах, трошки інше, бо там дуже висока питома вага ветеранів, діючих військових, людей, в тому числі з інвалідністю внаслідок участі в бойових діях і так далі. Волонтерів, ті, які виїжджають в зону бойових дій постійно і так далі. Тобто ті люди, які ближче до цієї проблематики, відповідно, в них ставлення, ну, м'яко кажучи, трошки інше. Вони знають, в чому полягають проблеми, трошки, давайте прямо казати, скептичніше оцінюють наші перспективи. Ну і від них можна дізнатися дуже багато корисного.
Поствоєнний уклад України, яким він може бути, яким він має бути? Ви говорите, що зараз програма лише формується, якісь певні вже набутки є, хтось, або, можливо, моделі інших країн, досвід інших країн, які можна Не скопіювати, а хоч би привнести певні фактори, певні чинники, скомпілювати, щоб ми якийсь фундамент почали вибудовувати цієї оборонної демократії.
Ну, ви розумієте, тут, ну, ви задали три питання в одному ви задали. Тобто, перше, ми працюємо заради втілення в життя концепції оборонної демократії. Це одне питання. Друге питання – історичні аналогії, що можна брати, ну, там часткові аналогії, що можна брати від інших країн. І третє,
Третє, якраз яким чином, які оці перші цеглинки мають бути.
перші цеглинки, так. Перш за все, давайте розберемося, да, з дефініціями, що таке все-таки поняття оборонної демократії. Як це ми бачимо? Оборонна демократія, з нашої точки зору, це політико-правова модель, за якою держава реалізує ефективну національну оборону і водночас гарантує верховенство права, свободу слова, тобто базові демократичні цінності. Тобто заради чого наша діяльність, де наша мета, де наше світло в кінці тунелю, куди ми йдемо. От ми йдемо саме до цього. Форми діяльності, методи діяльності пропрацьовуються, і вони якби є, і частково ми вже їх починаємо робити. Тобто це і всіляка, значить, допомога силам оборони України, звичайно, да, і просвітницька робота серед населення, ну, тобто серед, да, громадян України, волонтерська підтримка в тому числі, націонал-патріотичні громадські заходи, підготовка людей до різних аспектів військової справи, це може бути і тактична медицина, і тактична підготовка, і так далі. Так? Підтримка ветеранів – це окремий величезний пласт роботи, вже ми почали працювати над цим. Тобто це ветерани, військові, члени їхніх родин, там і підтримка і психологічного характеру, і юридичного характеру. Це робота, яку, на жаль, переробити всю зараз в Україні, ну, мабуть, неможливо. Але її треба робити, і треба цю амбразуру також закривати, бо там просто прірва проблем, які наростають, на жаль, ситуація лише погіршується. Це також не секрет.
А які країни вийшли, тобто теж пережили війну, і вийшли з цієї ситуації і продумали, яким чином, з одного боку, гарантувати безпеку і забезпечити повний цикл національної оборони, з іншого боку, дати своїм громадянам права і можливості за Конституцією, законодавством своєї країни.
Багато країн це проходили в свій час, але це були інші країни, інші історичні періоди. Відповідно, повністю калькувати ми не можемо, це було би дуже шкідливо. Але певні схожі моменти ми бачимо. Наприклад, є така історія Фінляндії, європейської країни, яка здобула незалежність в 1918 році.
Потім ще там тривала громадянська війна, вони перемогли, і нова молода держава на уламках Російської імперії постала. В 20-30-х роках в них чимось віддалено, частково була ситуація схожа на нашу, тому що поруч був Радянський Союз, який прямо заявляв, що Фінляндію він хоче захопити, тобто в масштабах світової там революції, да, звільнити робітників так званих, да, і селян, як вони казали, робітників і селян, значить, від буржуазії і приєднати, значить, до загальної там сім'ї радянських народів і так далі. От. Відповідно, Фінляндія мала щось робити. І вони запровадили концепцію мілітаризації без мілітаризму в 20-ті роки.
А як це?
Тобто, з одного боку, дуже схоже, до речі, да, на оборонну демократію тодішньому, якби, да, в тодішньому варіанті. Тобто, з одного боку, вони запровадили загальний військовий обов'язок, якого не було в Фінляндії. Але при тому армія мала оборонний характер, а не наступальний, тобто концепція була оборонної армії. Відповідно, вони, що їм це дало? Загальний військовий обов'язок дав їм можливість пропустити все, майже все чоловіче населення, крім тих, хто мав обмеження по здоров'ю, пропустити і через армію. Тобто ті люди, які служили до того, раніше служили, вони просто записувалися в резервісти, тобто ті люди, які мали досвід військової служби, участь в бойових діях там і так далі. Вони їх записували в резервісти і двічі на рік їх закликали на збори і проводили, якби, підтримуючі заходи, да, якби, щоб навички цих людей там не зовсім втрачалися. Ті люди, які не служили, вони їх по максимуму призивали, люди служили там небагато, рік часу служили, а потім також записувалися в резервісти і їздили так же само на збори. Відповідно, вони створили величезний, добре, ну, в рамках того населення, яке тоді становило там 3,5 мільйона людей, вони створили величезний резерв людей, які мали підготовку. Це їм дуже допомогло під час зимової війни 39-40-го років. Вони дуже швидко, у них була відлагоджена дуже добра система мобілізації, збірні пункти, вони їх дуже швидко призивали і вливали в кадровані частини, в яких був офіцерський, там сержантський склад, трошки кадрового, а решту посад займалися цими резервістами, закривалися, так, і в результаті кадровані дивізії дуже швидко якби набрякали, наповнювалися добре підготовленими людьми і їхали на фронт. Відповідно, перших пару місяців війни для Радянського Союзу були дуже важкі. Якби Фінляндія маленька, але захищається дуже добре. Це їм дуже, дуже сильно допомогло. Плюс паралельно з армійською системою була запроваджена організація, дві організації, там точніше Шуцкор і Лотосвярд. Шуцкор – це, скажімо так, щось схоже на територіальну оборону і на всіх, якби так, симпатиків військового руху чоловічої статі. Лотосвярд – це жіноча організація, вони там медициною займалися, але також і розвідкою, і зенітними підрозділами і так далі. Тобто це така альтернативна В лапках армія тероборона, де вони проводили патріотичні заходи, готували молодь, і, значить, готували взагалі всіх людей, хто хоче піднімати свою кваліфікацію, готували, я ж кажу, зенітчиків, готували медиків і так далі, і тому подібне. Тобто це такий напіввоєнізована організація, напівближній тил армії, отаке от підтримуюче крило армії. І вони зіграли дуже, дуже, дуже велику роль і в зимній війні, і в війні в Другій світовій, вже, власне кажучи, ну, в так званій Великій Вітчизняній, коли Фінляндія знову воювала проти СРСР. Плюс до того вони воювали, це ми також вдаємося в деталі, плюс до того вони готувалися до війни, будуючи оборонні укріплення, так звану лінію Маннергейма. Там ситуація була значно важча, бо країна на той час була доволі бідна, постійне недофінансування, але принаймні вони щось робили, їм там частково це вдалося. І військовий бюджет вони збільшували. В 20-ті роки він там в середньому 9-10% становив, і вже в 38-му перевищив 20%. Тобто певна мілітаризація йшла. Але в той же самий час в них були, значить, вільні вибори, вільна преса, свобода слова. Практично для всіх категорій населення був вільний перетин кордонів, заїжджай, виїжджай і так далі. Звичайно, вони контролювали кордон з Радянським Союзом, і там, можна сказати, постійно йшла така точкова війна гібридна. Були так звані карельські червоні партизани, фактично ДРГ, які проникали постійно з території СРСР у Фінляндію. Фінська розвідка також працювала на території СРСР. Були і обстріли, і були там різні розвідувальні, і бойові, і оперативно-пошукові дії. Але в той же самий час базову демократію Фінляндія на той час зберігала. Але в той же самий час держава контролювала внутрішню політику. Вони створили базу, як так сказати, створили базу тих всіх рухів, які потенційно могли би бути небезпечні для тих організацій, які могли би бути потенційно небезпечні для держави, і тих людей, які в них були. Тобто це перше, звичайно, це весь комуністичний рух, звичайно, який мав величезну, так би скажемо, залежність від Радянського Союзу, контролювався ним, і також ультраправі рухи. Ця превентивна діяльність дозволила в 1932 році виявити заколот ультраправого руху Лапуа, який готувався до силового усунення влади. Це їм довелося, ну, вдалося зробити.
Я хочу запитати зараз. Фактично, громадсько-військовий рух говорить про те, ну, ви зараз говорите про те, що все ж таки, поки наш там уряд спить, ну, умовно спить, да, ніяк не може дійти до того, що все населення України має мати базову військову підготовку, все. Медицинську, медичну підготовку, базову військову підготовку. І, до речі, я знаю, що у вас є і окрема модель мобілізаційних заходів для того, щоб не було цієї ситуації. Ви говорите про те, що це можна запровадити. І фактично через систему шкіл, вузів, підприємств, громадських організацій ми маємо стати тією країною, про яку президент говорив, що ми маємо стати умовно другим Ізраїлем, який воює весь час, у нього є завжди єдиний ворог, ну, або більше ворогів, але єдиний ворог там Іран, і вони завжди готові. І ми бачили, наприклад, як в 23-му році після цієї страшенної атаки резервісти, про які ви зараз говорите, що вони були, да, підготовлені, резервісти з усього світу їхали для того, щоб наповнити батальйони, там, взводи і піти захищати свою землю. Я правильно розумію? Це приблизно щось в цю сторону ви пропонуєте, так зробити?
Ми повинні взяти найкращі практики з різних періодів, з різних країн. От я навів приклад Фінляндії, але, звичайно, ми не можемо взяти все повністю.
Ну да, не скопіювати, да.
Так, тому що стандарти демократії 20-х, 30-х років в Європі були значно нижчі, ніж зараз. Тоді в урядів багато в чому були просто розв'язані руки. Вони могли робити такі речі, за які зараз просто відставка, дизлайк і відписка. Так? Відповідно, оборонна демократія наша зараз в Україні, вона має враховувати ту ситуацію, яка є зараз, реалії 21 століття в Україні. Але базово це все одно, це демократія, безпека та єдність. Але от якраз єдність, вона базується на чому? На суспільній справедливості. А справедливість зараз це що? Це перш за все рівний розподіл тягаря війни на різні верстви нашого суспільства. У нас з цим величезні проблеми. Пояснювати їх не треба, це всі прекрасно знають. Відповідно, один з наших методів, який ми також і не тільки будемо, ми вже його просуваємо, у нас і на Інтерфаксі, от ми виступали разом з нашими друзями, колегами з Інфолайтом, з інформаційно-аналітичною групою Інфолайт. Ми просуваємо ротаційну модель військової служби, яка не вирішить проблему повністю. Бо зараз ситуація зайшла дуже далеко. Її вирішити на 100% уже, на жаль, неможливо, тому що народ, суспільство великою мірою демотивовано. Є значна кількість людей, яку, в принципі, добровільно залучити до сил оборони вже буде неможливо. Але цю проблему треба вирішувати, її треба хоча б частково, значить, зменшити її градус. І ротаційна модель, вона покликана якраз зробити те саме.
Це якраз саме і зробити. Вчений математик, наш друг Олександр Іванов, розробив цю концепцію на базі теорії ігор, обґрунтував її, і служба, значить, 6 через 6 місяців або 6 через 12, там є два варіанти, їх ще треба буде тестувати, треба буде робити пілотний проєкт, добиватися в нашої держави, значить, щоб вони сказали добро, щоб запустити цей пілотний проєкт. Попереду ще величезна робота, створення робочих груп і так далі. Але базово це зараз два варіанти: 6 через 6 або 6 через 12. Тобто людина заходить в сили оборони, готується, служить. Потім їде додому, займається своїми справами, живе, працює, реабілітується. Ну, ми не говоримо про реабілітацію після поранень, там запускається інший алгоритм. Зараз у нас хронометраж нашої зустрічі, мабуть, не дозволить її так розкрити більш детально. Але загалом, якщо людина без поранень, без серйозних проблем, вона їде, живе далі своїм життям і так далі. За цей час роботодавець він повинен зберегти, це треба на законодавчому рівні затвердити, він повинен зберегти робоче місце, повинен зберегти хоча б певний великий відсоток від заробітної плати. Раніше це було от під час АТО ООС 65%, якщо я не помиляюсь, зберігалося. Зараз має бути, ну, хоча б не менше. Людина їде, живе в тилу, потім вона знову повертається. І так ротаційно люди міняються, міняються, міняються. Можна це робити цілими підрозділами.
Виходить так, що ми тих людей, яких навчили, які мають бойовий досвід, ми їх дали, ну, умовно, держава говорить, ось ви тут послужили, тепер ви перепочили і тепер ви повернулися. Таким чином ми не втрачаємо навички, наші військові їх оновлюють.
Ми не втрачаємо навички, ми не втрачаємо зв'язок суспільства з армією, тому що зв'язок суспільства з силами оборони України зараз, ну, це теж проблемне питання.
Да? Угу. Це якраз про згуртованість і про єдність.
Це згуртованість, це єдність. Також ми, що, мабуть, є найголовнішим, ми знімаємо тягар з тих людей, які воюють уже четвертий рік.
З другого року, а
А дехто воює з 14-го року. Воює або принаймні служить, і навіть служити ненормований робочий день, і також наражатися на небезпеку, це теж величезна проблема. В людей розпадаються сім'ї, в людей проблеми зі здоров'ям, з ментальним здоров'ям, фізичним і так далі. Ми знаємо ці всі проблеми. Тобто зняти цей тягар, нарешті почати процес демобілізації в ідеалі, тому що це болюче питання, людям це болить. Так, ну і, власне кажучи, таким чином ми отримаємо величезний резерв людей, які мають військові навички, що також є дуже важливим для нас. На базі цих людей можна потім формувати сили тероборони. Мабуть, це вже буде, ну, я трошки відійду від теми, мабуть, це вже буде третій захід формування сил тероборони, бо зараз ми бачимо навпаки, так, з моєї точки зору, розпад цієї системи. Але від цього ми нікуди не дінемося, бо тому що в міжвоєнний час нам потрібна як кадрована армія, тобто частина професійної і частина, яка живе своїм життям, але готова по свистку долучитися до сил оборони.
Олексій, ви кажете, в міжвоєнний час. Я думаю, наші глядачі зараз подумали, ну, підождіть, ми всі чекаємо, що от пройдуть перемовини, а наступить мир і більш війни не буде. А я так розумію, що якраз із цих співбесід, з цих зустрічей в регіонах вам зрозуміло, я хочу, щоб ви для наших глядачів сказали, що ця війна, вона екзистенційна і вона надовго. Нікуди не переїде Росія. І навіть якщо завтра там не стане Путіна, прийде інший Путін, Путін 2.0, 2.3 і далі, і далі.
Ну, мабуть, це запитання такого типу треба задавати, мабуть, експертам, політологам, міжнародникам. Я не є ні тим, ні тим, ні тим.
Ви брали участь у бойових діях, і ви можете сказати зі свого досвіду теж.
Я брав участь у бойових діях, але це вузький погляд, розумієте? Це вузький погляд зі свого окопу. Зараз він в мене став трошки ширший, якби це вже тиловий погляд, але він більш широкий. Але я просто в жодному разі я не є експертом в цих питаннях. Але з моєї точки зору, з точки зору людини, яка займалася в тому числі і історією, воєнною історією, немало років було присвячено цій тематиці. З точки зору здорового глузду, зараз ніщо не вказує на те, що ця війна закінчиться там в цьому році, наприклад, і там в якомусь осяжному майбутньому. Вона може бути заморожена, підморожена, перейти трошки в інший формат, але ми навряд чи зараз, з моєї точки зору, можемо говорити про те, що настане поствоєнний період, настане міжвоєнний період. Відповідно, треба бути завжди готовим. Від цієї готовності залежить виживання нашої країни просто в базовому, навіть фізичному сенсі.
Майже сплив час для зустрічі, але я хочу запитати. Ось ви говорите про оборонну демократію, ми говоримо про національну оборону, про ротаційні моделі, а економічну складову ще прораховували чи будете прораховувати, тому що оборонна демократія означає, мабуть, і ми говоримо таке вже заїжджену цю фразу, перехід на військові рейки, але так чи інакше, частина тих людей, які зараз можуть долучитися і бути економічно, ну, якби, долученими до оборонної демократії, десь на маргінесі. Про них забувають, і ці сотні тисяч переселенців, які не мають зараз засобів для виживання, і ті, хто будуть повертатися до мирного життя, повертатися на свої робочі місця, і ви говорили, що їм буде гарантовано, скоріш за все, має бути гарантовано повернення. Вони мають бути включені в цей процес, і ви зараз розумієте, що навіщо ми все це робимо? Що ми працюємо для того, щоб укріплювати свою оборону.
Економічний блок – це окреме питання, ми над ним працюємо, але зараз поки що рано говорити про якусь концепцію, яку ми розробили. Вона в процесі створення. От, але, звичайно, економіка, ну, від економіки ми нікуди не дінемось. Економіка – це війна, це економіка і логістика.
Зачеплю кусочок питання. Ми обов'язково з вами зустрінемося стосовно демографії. Чи зможе зараз Україна в тій демографічній ситуації, в якій ми знаходимося, забезпечити в найближчі 10-20 років стабільну економічну ситуацію сама собі, без залучень зовнішніх, тим паче, що у нас стільки боргів, які треба буде віддавати.
Я маю певні цифри, вони всі з відкритих джерел. І намагався зробити певний аналіз, і можу зробити невеличку доповідь. З радістю це зроблю.
Обов'язково. Тому наступного разу ми побачимося. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми говорили про оборонну демократію. Лайк, підписка, коментар обов'язкові. Ваші коментарі нам потрібні для того, щоб потім з Олексієм Івашиним, координатором громадсько-військового руху України, говорити більш предметно, ставити йому питання. І говорили про те, що ми всі з вами, хочете чи не хочете, вірите чи не вірите, але ми бійці в цій війні, і треба бути до всього готовими. Чи будете ви працювати на фронті трудовому, чи будете ви допомагати як медик, чи будете хоча б знати і мати навички тактичної медицини, тому що, як показує практика, на жаль, погана під час обстрілів наших мирних цивільних міст, мати такі навички – це означає допомогти вижити в першу чергу і собі, і тому, хто поряд. З вами в студії сьогодні працювала Кушнір. Лайк, підписка, коментар обов'язкові, а ми з вами ще обов'язково побачимося.